Всіх вітаю, друзі. Європа трошки в шоці після виступу Сполучених Штатів на Мюнхенській прес-конференції. Там є вже дуже багато рухів. Сьогодні в нас є дуже багато новин, які пов'язані з закінченням війни в Україні, які лунають саме з території Європи. І перед тим, як ми про це все поговоримо, хочу сказати, що деякі країни починають робити гучні заяви в той час, як інші тверезо розцінюють свої можливості і, як не дивно, свої можливості тверезо оцінюють тільки ті країни, які напряму зараз збільшили свої бюджети на військові витрати. От, що вкотре доказує, що Європа на сьогоднішній день все одно не готова брати сама на себе відповідальність. Тільки окремі країни, такі як Польща, там країни Балтії і так далі. Але є і плюси. Плюси в тому, що Європа активізується потрошки і, можливо, найближчим часом ми побачимо конкретні рішення, які допоможуть в тому числі завершити війну в Україні, а також зробити Європу більш незалежною та більш безпечною. В загальному це відео сьогоднішнє важливо і для тих, хто проживає в Україні, бо воно стосується тих, хто стосується миротворчих військ і закінчення війни, і тих українців, звісно, які проживають на території Європейського Союзу. Бо, можливо, найближчим часом ці країни перестануть бути аж такими залежними від Сполучених Штатів і будуть більш самостійно визначати своє майбутнє. Давайте до всього по порядку, дивіться відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь, друзі. Дякую кожному з вас і погнали. Отже, по-перше, Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, він зробив одразу ж дві заяви. По-перше, він сказав, що Євросоюзу рано чи пізно доведеться направити свої війська в Україну. Тобто він це показує як щось, скажімо так, як якийсь такий очевидний факт, який неможливо аж ніяк обійти. При цьому він говорить, що Європа не буде створювати єдину армію та не буде відправляти війська в Україну. Так? Тобто бачимо, що дві заяви йдуть паралельно. Скоріш за все, що він в більшості своїй тут говорить про те, що конкретно Польща не буде відправляти свої війська, але натомість інші країни мають і мусять це зробити. Сам же Сікорський заявив, що Європа не планує об'єднувати національні армії, як це пропонував Зеленський, і не розглядає можливості відправлення військових на територію України. Так, Зеленський говорив про те, що Євросоюз має створити свій аналог НАТО. Сікорський одразу ж сказав, що це не дуже хороша ідея, точно те саме підтвердив і прем'єр Польщі Дональд Туск. І, звісно, зрозуміло, чому Польща такі заяви робить. Бо Польща зараз в Європі країна номер один, яка найбільше від свого ВВП витрачає коштів на своє переозброєння та на збільшення армії. І якщо без Сполучених Штатів в Європі наважаться створити умовно своє європейське НАТО, то Польща буде країною номер один за своєю міццю, і тобто, і я впевнений, що Польща буде, ну якби Польщі така тенденція не дуже потрібна, бо Польща – це не Штати, Польща має набагато менше можливостей, і при цьому в Європейському Союзі є такі країни, там як Франція, як Німеччина, як інші країни, які мають більше можливостей фінансувати та зміцнювати свою армію, а вони цього не роблять. І Польща, на мою думку, просто не хоче стати тією країною, яка буде тягнути всіх на собі і бути щитом Європи, як то говориться, тому такі заяви і робляться. Дальше. При цьому так, очільниця МЗС Фінляндії говорить, що Європа об'єдналася в підтримці України та твердо віддана захисту вільного світу. Поки що, на жаль, тільки на словах. Ми бачимо, що зараз реально в Європі якоїсь об'єднаності в сторону України немає, просто робиться багато заяв, а при цьому все одно всі дивляться на Сполучені Штати Америки. От, далі. Зеленський заявляв, що найближчими роками Росія планує нападати на НАТО в Європі, так, і говорив також про те, що через територію Білорусі цей напад може статися вже цього літа. Він говорив там про 150 тисяч російського контингенту, який буде на території Білорусі. От, і Трамп на це відреагував. Він сказав: ні, я не погоджуюсь, навіть ані трохи. Так він відреагував на заяву Зеленського про те, що Росія нападе на НАТО цього літа. От, далі, є в нас заяви про відправку військ в Україну, але при цьому це просто заяви на сьогоднішній день. Знову ж таки, ми цих заяв чули вже багато і давно. Пам'ятаєте, ще більше року тому Макрон розказував, що Франція направить свої війська в Україну. Направили вони ці війська в Україну? Звісно ж, ні. Тому поки реально не буде конкретних дій, це все залишається лише заявами, але вони є. Велика Британія, а в лиці прем'єра Стармера заявляє, що Британія готова відправити свої війська в Україну. За словами британського прем'єра, країна готова відігравати провідну роль в прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Це включає фінансову допомогу, також розміщення миротворчих військ. От. Наступне. Швеція заявила, що готова відправити миротворців в Україну після укладення перемир'я. Про це пише Reuters. Про таку можливість заявив прем'єр Швеції Уліф Крістерсон, додавши, що спочатку мають відбутись перемовини між Києвом і Москвою, перш ніж рішення ухвалять. Має бути дуже чіткий мандат для цих сил, і я не думаю, що ми зможемо побачити це, поки не просунемось далі в цих переговорах. Але Швеція зазвичай є частиною зміцнення безпеки в нашій частині світу. Тому я передбачаю, що ми будемо частиною цього зараз. І глава Міністерства закордонних справ Швеції Марія Малмер заявила, що спочатку необхідно організувати справедливий і стійкий мир, який поважає міжнародне право. Як тільки ми встановимо такий мир, ми повинні переконатися, що його можна підтримувати, і тоді наш уряд нічого не виключає. Тобто, знову ж таки, ми можемо відправити, але колись, десь там, якось на якихось умовах. От, далі. The Economist заявляє, що США запропонували відправити в Україну миротворців з Китаю та Бразилії. Тобто, це вже чотири країни, тобто нам вже говорять про те, що відправить Швеція свої війська, Британія відправить свої війська, як мінімум вони про це говорять в публічному просторі. От. І США говорять, що з Китаю і з Бразилії відправити своїх миротворців. Китайські та бразильські миротворці мають долучитись до контингенту ЄС. За даними видання, віце-президент США Джей Ді Венс в ході спілкування з європейськими чиновниками на Мюнхенській безпековій конференції зазначив, що виключно європейські сили будуть менш ефективними для стримування потенційної агресії з боку Росії. При цьому Вашингтон виключив можливість розміщення американських військових в Україні, але адміністрація Трампа готова надати підтримку військам країнам-членів НАТО, які будуть відправлені в Україну з миротворчою місією. От, далі. Щодо заяви Дональда Туска. Він заявив, що не підтримує свого британського колегу, який заявив, що готовий відправити миротворчі війська в Україну. Польща буде підтримувати Україну так, як вона це робила досі, організаційно, відповідно до наших фінансових можливостей з точки зору гуманітарної та військової допомоги. Ми не плануємо відправляти польських солдатів до України. Можливо, інші країни захочуть надати такі гарантії в майбутньому. Що хочу сказати, що Польща, на мою думку, є найчеснішою на сьогоднішній день серед всіх, хто робить такі заяви. Бо Польща, як ніхто, розуміє, що Росія справді може напасти на НАТО, і Польща, і країни Балтії – це ті країни, які є найпершими під цим ударом. Тому Польща не може собі цього дозволити. Польща зміцнює свою армію, свої кордони, будує свої оборонні споруди під назвою «Щит Схід». І це показує, що вони конкретно мають якийсь план. Якщо ми говоримо про Британію та Швецію, вони просто роблять якісь заяви. Чи відправлять вони свої війська в Україну? Я думаю, це буде точно так само, як з Францією. На тих умовах, які є на сьогоднішній день, ніхто нічого робити не буде. Вони просто зробили гарні заяви, щоб всі їх погладили по голівонці, які вони прекрасні. Але допоки військ з цих країн не буде на території України, я в це просто-напросто не буду вірити. І Польща в цьому плані, як на мене, є найбільш чесною. Вони одразу ж говорять, що в тих умовах, які є зараз, нікого ми відправляти не будемо, бо ми не можемо собі цього дозволити. Далі. Зеленський заявляє, що питання контингенту може мати перший крок, коли є українська армія та Збройні сили Європи на території України. І знову ж таки, так, дуже багато інформації про миротворців. І Зеленський заявляє, що Україна зараз дуже сильно просунулася в питанні контингенту на наших територіях. Це може стати першою платформою для створення Збройних сил Європи, які будуть спроможні відповідати в разі наступу РФ. Але знову ж таки бачимо, що і Сікорський, там, наприклад, і Туск заявляють, що ніяких об'єднаних сил в Європі не буде. Є НАТО, і вони в рамках НАТО будуть діяти. Тому це на сьогоднішній день просто бажання Зеленського. Наступне. Ми також пам'ятаємо, що представники Європейського Союзу закликали Сполучені Штати долучити їх також як одну зі сторін перемовин російсько-українських, для того, щоб вони могли також якось впливати на хід цих перемовин. Що Зеленський на це говорить? Давайте послухаємо.
Дивіться, ми ж завжди говорили, що ми готові мати присутність серйозних гравців. Але за столом перемовин в цей момент будуть ті, хто готовий взяти на себе відповідальність як гарантії безпеки, так і допомоги, так і зупинення Путіну, так і інвестування в відновлення України. Щодо Китаю.
От, власне, я думаю, це була інформація не тільки для Китаю, це була інформація і для всіх країн Європи, які також хочуть приймати участь в цих перемовинах, але при цьому фактично так, з 2014 року вони мали змогу це робити, відколи почалась анексія Криму та Донбасу, але пам'ятаємо, що ніхто при цьому нічого не зробив. Вони далі собі торгували з Росією, далі собі задовольняли свої інтереси, і до сьогоднішнього дня бачимо, що вони ніяких перемовин організовувати не хотіли. Це почав робити тільки Трамп, і зараз вся Європа і весь світ, в принципі, вже просто підлаштовується під те, чого хоче Трамп. Але знову ж таки, це може зіграти дуже великий позитив для представників як Європи і європейських країн, так і для України, так і для всього світу. Бо Трамп своїми шокуючими заявами і команда Трампа, вони заставляють Європу одуматись, скажімо так, і приймати якісь кроки. Тобто Штати показують, що вони не будуть брати на себе відповідальність за безпеку Європи. І насправді на сьогоднішній день це дуже важливо, бо допоки Європа не буде незалежною від безпеки Сполучених Штатів, від захисту Сполучених Штатів, до тих пір вони не зможуть на рівних з тими самими Штатами спілкуватись. Ми бачимо в 2025 році і через події останніх років, що ми бачимо, що як не крути, все одно правий той, в кого більше військо, в кого більша армія, в кого більше техніки. Виключно сила щось вирішує. Бо ці всі організації, Міжнародний кримінальний суд, ООН, Червоний Хрест, ну це організації, які мають мільярді, трильйонні просто бюджети, але вони абсолютно нічого не вирішують. Вони є повністю імпотентними, так само і МАГАТЕ туди і все інше. Це організації, які можуть ну, просто говорити, нічогісінько при цьому не робити. Тому бачимо, що останні роки показали, що з періоду Другої світової війни абсолютно нічого не змінилось. Сила як вирішувала, так і буде вирішувати далі. На фоні цього також Financial Times передає, що США можуть вивести своїх військових з Балтійських країн на тлі переговорів з РФ. А це, в свою чергу, також буде показувати ослаблення контролю НАТО над країнами Балтики. Так, і на сьогоднішній день вони знаходяться в безпосередній безпеці через те, що там стоять американські війська. І фактично напад на ці країни і смерть військових зі Сполучених Штатів Америки могли б якби стати прямою конфронтацією між Штатами і Ерефією. Так, ми не говоримо зараз НАТО і РФ, бо бачимо, що НАТО – це все одно є НАТО, а є Сполучені Штати. І якщо війська Сполучених Штатів не будуть задіяні в бойових діях проти НАТО, то і, в принципі, Сполучені Штати якось там дуже сильно реагувати не будуть. І з іншої сторони, якщо американських військових буде вбито, я не знаю, якщо напряму відбудеться саме на американських військових напад, то це може поставити Трампа в дуже незручне становище, коли йому прийдеться відповідати Ерефії за смерть своїх військових. І тоді справді може початись нереальний балаган. А так, вони можуть вивести свої війська десь там до Німеччини, знаєте, в тили їх поставити, а тут сказати: відправляйте німецькі війська туди, або якісь французькі і так далі, на територію країн Балтики. І якщо якась заворушка почнеться зі сторони Рашки, то Сполучені Штати зможуть зі спокійною душею не реагувати, а казати, що ми за вас, ми будемо вас підтримувати морально і фінансово. От. І от в такому форматі буде відбуватись взаємодія в НАТО. От, це моя особиста думка, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Як завжди, дякую кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.